першого жовтня в Україні традиційно відзначають День людей похилого віку та ветеранів. У цей день Радехівський районний територіальний центр соціального обслуговування підготував і провів у районному народному домі свято для своїх сивочолих земляків.
В паркетній залі Радехівського районного народного дому зібралося близько сотні підопічних Радехівського районного територіального центру соціального обслуговування та ветеранів праці пенсіонерів. Святкову програму для них розпочали і провели у ролі ведучих і розпорядників директор територіального центру Галина Іващишин та її колега Оксана Кобзар, котрі виголосили у віршах і прозі щирі і теплі слова привітання і вдячності за сумлінну працю, виховання, мудру науку і неоцінений життєвий досвід, переданий у спадок наступним поколінням. У святковому заході взяв участь увесь адмінперсонал територіального центру і запрошені поважні гості.
Раді вітати вас в цьому гостинному залі на заході, присвяченому Міжнародному дню людей похилого віку та Дню ветерана, який ми назвали «Людина починається з добра». В цей час нелегкий. Піснею і словом ми хочемо підтримати всіх вас, краплину розуміння і любові даруємо вам у цей тривожний час.
Це данина шани і вдячності старшому поколінню, людям, які все своє життя трудилися, захищали свою вітчизну, відбудовували і відроджували народне господарство в повоєнний час, будували нову незалежну Україну.
За здоров'я і добру розпочату справу спільно виконали піснеспів молитви «Отче наш». З привітанням до присутніх звернувся голова Радехівської райдержадміністрації Василь Куць.
І я вважаю, що сьогодні і кожна держава, і нація, і народ, і суспільство завдячує саме тим людям, які прожили довгий шлях. Жиймо довго, жиймо, бо ми потрібні. Ми потрібні тим діткам, котрі підростають в ваших сім'ях, в ваших родинах, перш за все. Ми потрібні одні одному. Я хочу побажати вам доброго здоров'я, перш за все. Я хочу вам побажати добра, достатку, радості, втіхи від дітей, втіхи від онуків.
З промовами з нагоди свята виступили керуюча справами виконкому Радехівської міської ради Людмила Литовинська та заступник керівника управління соціального захисту населення райдержадміністрації Надія Паламар. Про наболілі проблеми пенсіонерів та підопічних територіального центру говорили Ольга Білань, Ніна Сірук, Мирослава Дмитрук, Марія Лопушанська та інші і пропонували шляхи покращення становища людей похилого віку. Концертну програму вдячним словом представила директор районного народного дому Дарія Козак.
Старість – така частина життя, як і молодість чи дитинство. Та, напевно, сама важка самотня старість. Вона існує через байдужість і жорстокість тих, хто живе поруч з нами, хто повинен доглядати своїх рідних.
Не дають залишитися наодинці зі своєю самотністю і старістю працівники нашого Радехівського територіального центру. Вони з великою любов'ю, повагою приходять до своїх підопічних, щоб хоч щирою розмовою скрасити їхнє самотнє життя, допомогти.
Протягом усього свята перед його учасниками співав популярний в народі фольклорний гурт територіального центру «Сусіди» та їх керівник, організатор дозвілля Стефанія Лепех.
Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми. Мамине безсоння, мамині тривоги, простелила доля у незнану даль, за ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає, сивини печаль. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у грудях запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів.
За задушевне свято, турботу і гостинність організаторам дякували його гості Йосип Парубочий, Дмитро Іванець та Марія Лапінська.
Все це добре, дуже добре, це заслуговує великої, мені здається, поваги і ціни. Кланяюсь щиро перед колективом, який нам створює тут гарну, <clears throat> гарний настрій, пісні, пісні такі, які відповідають і часу нинішньому.
В територіальному центрі. Завжди вони йдуть нам на зустріч. Хочеться їм подякувати за, за вашу сумлінну працю. І навіть сьогодні ця година відпочинку, тут я рахую, що це так, Просто надає нам наснагу жити і працювати.
Хай доля дарує щасливі хвилини у дружньому колі своєї родини. Хай життя вас піснею буде, смутку в очах хай ніколи не буде.
Заради свята організатори запросили особливого гостя – барда Київського революційного майдану донеччанина Олега Кечурка, котрий у супроводі своєї гітари виконав кілька патріотичних та ліричних українських пісень.
Чи почую знов почуття в твоїх снах, а серденько моє б'ється в крилах, і лелеки донесуть на вітрах, що кохання на землі має силу. У садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили, ненько Україна.
Від імені заступника голови райдержадміністрації Надії Шостак Олег Кечурко отримав у подарунок збірку віршів Володимира Висоцького, а сивочолі гості заходу – святковий стіл від щедрих спонсорів.